Насамперед, мені дуже приємно вас всіх бачити, молодих, незалежних журналістів. Я давно не була у Львові, я з великим задоволенням завжди зустрічаюся з журналістами, з львівськими особливо, бо львівські найбільш кусючі, а як журналістка я люблю кусючих журналістів. Я приїхала сьогодні відразу після засідання підсумкового засідання оргкомітету з відзначення 80-х роковин Голодомору в Україні. В Кабінеті міністрів відбулося це підсумкове засідання. І я приїхала до голови оргкомітету, Львівського оргкомітету з відзначення 80-х роковин, голови облдержадміністрації Олега Михайловича Сала, з тим, щоби передати всі ті меседжі і настанови, які прийняті на найвищому рівні у Києві стосовно самого, я би сказала, духу і настрою відзначення 80-х роковин Голодомору в Україні. Повинна вам сказати, що починаючи з указу про відзначення цієї сумної дати, президент України дуже багато уваги приділяв підготовці до цієї дати. І свідченням цього вже є те, що голова Кабінету міністрів, голова уряду Микола Азаров очолював оргкомітет. Зокрема, те, що вдалося зробити, те, чого ми не могли зробити протягом багатьох минулих років, чого Україна не змогла, це розгорнути дуже широке відзначення Голодомору у світі. В 47 столицях світових держав, на найбільш почесних місцях, в найбільш почесних залах буде відбуватися відзначення 80-х роковин з участю керівників тих держав.